Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайський цифровий годинник WST887Y. Це доволі красивий і недорогий годинник. Посилання на нього залишу в описі під відео. Прийшов в картонній коробці. Як бачите, він є в різних кольорах. У мене білий. В комплекті інструкція китайською, англійською та російською. Годинник і кабель USB для живлення. Корпус пластиковий хорошої якості. Головна особливість, звісно, дзеркальна панель, на якій показується час. Працювати він може від 4 батарейок 3А або через USB кабель від блоку живлення на 5 вольт. У відсіку для батарейок є менший відсік для батарейки CR2032. Вона забезпечує живлення пам'яті, щоб не збивався час при відключенні живлення. CR2032 йде в комплекті, батарейок 3А в комплекті немає. При роботі від батарейок дисплей вимикається через 15 секунд роботи. Щоб увімкнути, треба натиснути кнопку Light. При живленні від USB дисплей працює постійно. Дисплей показує час, температуру повітря і вологість. Натиснувши Set, можна переглянути дату і встановлені будильники. Їх тут можна встановити аж 3. Кнопка Up перемикає режим відображення часу з 12 на 24 годинний. Кнопка Down – це вибір режиму роботи дисплея. DP1 на дисплеї відображається час, температура і вологість. DP2 на дисплеї кожні 5 секунд буде відображатися дата. Налаштовується годинник дуже просто. Утримуємо кнопку Set для входу в режим налаштування. Нею перемикаємось між тим, що ми налаштовуємо, а кнопками Up і Down задаємо значення. Обираю 24-годинний формат часу. Далі встановлюю час. Рік, місяць і число. А1 – це перший будильник. Тут ми вибираємо, ввімкнений він чи ні. А далі встановлюємо час будильника.
І так само з іншими двома будильниками. Мелодія будильника стандартна і не дуже голосна. Кнопкою SNZ ми відкладаємо будильник на 5 хвилин. Щоб сигнал через 5 хвилин не повторився, треба після SNZ натиснути Set. Хоча в інструкції вказано, що треба утримувати SNZ. Натомість це не вимикає відкладений будильник, а перемикає одиниці виміру температури з Цельсія на Фаренгейти. Всім дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!